Вони знають, що таке наслідки Чорнобильської катастрофи, бо в перші дні, місяці були направлені в це пекло.
В той час, <clears throat> двадцять шостого квітня, я служив так, як у, ну, був призваний до армії, і нас підняли так, якби нашу часть підняли по тривозі у, виїхати на ліквідацію аварії. І в той час ми, ну, так як солдати молоді, ніхто нічого не знав, і всі зібралися і поїхали так, якби у, на поїзда, і поїхали всі в Київ. І нас тоді відправили в нас у зону, тридцятикілометрову зону. Побули ми місяць в той час, потім нас відправили назад до Львова, бо я в Львові так як служив. І в листопаді місяці нас забрали так якби подвійний, другий раз у, на два місяці ще раз. Ми охороняли так якби зону ту, щоб ні за хто не заходив у ту в зону відчуження, щоб так якби, от так якби село вже не проживає, і ми так то кольцо тримали, щоб ну, не були ніяких магазини не обкрадали, хати не обкрадали, бо люди полишали хати і все в хатах, а ми так якби охороняли. Спочатку, як то кажуть, вісімнадцять років, дев'ятнадцять, то нічого не відчувалося, а зараз, так як сказати, вже і роки, і від... то сказали, що ніби зараз ви нічого не будете відчувати, а потім вже через двадцять-тридцять років будете відчувати. І дійсно так є, що от зараз трошки вже, вже є.
Ще тоді молоді разом з сотнями таких же простих людей рятували життєдіяльність всієї України та Європи.
Та все варив, що, що давали, то й варив. То виписують в цім, у, як його, у штабі. Кожен день виписують, що було, отримав продукти ті. Нас було два ті.
чотирнадцятого грудня відбулася зустріч з представниками районної та міської влади, з тими людьми, які мають статус ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС.
Починаючи вже з дві тисячі шостого року, чотирнадцятого грудня, ми вшануємо учасників ліквідації наслідків е, трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Звичайно, цей день був трагічним, і наступного року вже по календарю буде три десятки років з цієї трагедії. Завдяки вашій мужності, завдяки вашому героїзму нам вдалося зупинити цього невидимого ворога, радіонукліди, які поширилися з надзвичайно швидкою, швидкими темпами. Багато скалічених доль, багато потерпілих, але знову ж таки, тільки завдячуючи вам, ми зуміли сьогодні продовжити наше життя на нашій планеті.
Трагедія дійсно дуже велика, тому що ще багато і багато років ми будемо її на собі відчувати. Зараз бачимо, як багато онкохворих людей. Я думаю, що і інших, з іншими захворюваннями людей. Воно все є тісно пов'язано з тою трагедією, яка відбулася. Але завдяки тим ліквідаторам, людям, які пожертвували своє здоров'я заради того, щоб мільйони людей, а можливо навіть сотні мільйонів людей в цілому світі мали можливість спокійно спати вночі і щоб та радіація їх не зачепила. Завдяки тій всій жертовності ми сьогодні маємо можливість спокійно говорити тут.
То ви йшли і без бронежилетів, і без захисту того, який необхідний від радіоактивного захисту, а лікар скаже, що треба для цього. Повинні бути були захищені свинцеві пластини, повинні були бути спеціаль-, спеціальні продукти, які виводять ці радіонукліди. Українці йшли на фронт і тридцять років тому, і сьогодні стоять на захисті України. Тому я сьогодні низько схиляю голову перед всіма вами і перед тими, яких немає з нами вже, а їх дуже багато. Тому пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання тих, які не дожили до сьогоднішнього дня і з нами тут не є.
чотирнадцятого грудня було закінчено будівництво саркофагу над четвертим енергоблоком. І ви не знали, що з вами буде потім, але думали про народ і про державу. І не тільки про народ нашої України, але про народ других країн. І завдяки вам, ліквідаторам, ми сьогодні і наші діти дивимося в чисте, мирне небо без атома. Вас потрібно шанувати кожного дня, не тільки раз у рік, адже ви захисники і миру в нашій країні.
Були вручені грамоти та грошові премії від Тисменицької райдержадміністрації та Тисменицької районної ради, а також від міської влади та вручені продуктові набори. З кожним роком цих людей стає все менше та менше, адже хвороби наступають, руйнують тіло. Тож єдине, що можемо побажати цим людям, героїчним людям, здоров'я, а владі і надалі не забувати про цих героїв і надавати належну матеріальну та медичну допомогу.